Шановні колеги, тема нашої сьогоднішньої прес-конференції – це відзначення сторіччя битви українських січових стрільців з російськими військами на горі Маківка. Участь у сьогоднішньому медійному заході візьмуть заступник директора департаменту інформаційної діяльності та зв'язків з громадськістю Марія Вагіла, голова Сколівської районної державної адміністрації Ігор Свистун та начальник відділу молодіжної політики управління молоді та спорту Андрій Ковальський.
Доброго дня. З вашого дозволу ми почнемо цю прес-конференцію з невеличкого однохвилинного соціального ролика на задану тему. Будь ласка.
Гора Маківка – символ перемоги українців над московськими загарбниками. Майже через два століття після Полтави українці знову зустрілися в бою з росіянами і на цей раз здобули переконливу перемогу. Ця бойова звитяга українських січових стрільців стала взірцем для майбутніх поколінь українських героїв. Славу української зброї згодом примножили та продовжили вояки Української Галицької армії та Української Народної Республіки. А у часи Другої світової війни підрозділи УПА мужньо боролись проти більшовицьких та німецьких окупантів. Сьогодні українці знову вимушені боронити свою землю від московської орди. Кожне українське село, кожну місцину перетворимо на гору Маківку. Не даймо російським опричникам топтати святу землю Руси України. Згадаймо, як воно було сто років тому, та вшануймо наших героїв третього травня на горі Маківка.
Отже, Львівська обласна державна адміністрація вперше вийшла на прес-конференцію, щоб проінформувати громадськість і представників ЗМІ про відзначення історичної події. Йдеться про бій на горі Маківка. Цей бій змінив хід Першої світової війни. І цей бій дали українські січові стрільці. Важливо, що впродовж ста років українці пам'ятають про цю подію. І важливо, що зараз, через сто років, українці знову воюють з росіянами. І не лише ця подія важлива, тому що українці воювали за свою незалежність. Вона важлива тим, що тоді українці не тільки воювали, а й здобули визначну перемогу. Важливо, що тоді, так само як сьогодні, українці воювали з слабшою, з гіршою зброєю. Українці, це було Українські січові стрільці – це формування фактично було добровільне у складі австро-угорської армії. І цей бій поставив українських воїнів на рівень фахових бійців. Відповідно до постанови Верховної Ради, перемога, сторіччя перемоги на українських січових стрільців на горі Маківки, Маківці відзначається в Україні цього року на державному рівні. В процесі підготовки до цього заходу Львівська обласна державна адміністрація звернулася до президента України, і на наше прохання президентом підписано указ президента, який називається про, про заходи з відзначення діяльності українських січових стрільців та сторіччя їх перемоги на горі Маківка. Йдеться про популяризацію подвигу і взагалі діяльності українських січових стрільців. В зазначеному указі також є важлива, важливий такий пункт, що відповідно на його виконання можна перейменовувати і військові частини, і навчальні заклади на честь українських січових стрільців чи видатних осіб національно-визвольної боротьби України. Оскільки основна заслуга фактично в збереженні національної пам'яті про цю подію є в основному заслугою Сколівської району, то надаю слово голові районної державної адміністрації, який проінформує про заходи, які заплановані на третє число, і що було зроблено для цього.
Дякую. Ну, скажу, що питання вшанування звитяги українського січового стрілецтва на горі Маківка, воно стоїть на особливому контролі голови обласної державної адміністрації. Голова адміністрації сам був на місце, на місці, і всі проблеми, які, ну, були в підготовці, вони е, фактично вирішені. Основною проблемою, всі, хто знає, це була дорога е, на Славськ і до самої гори Маківка, до підніжжя. То я скажу, що хто буде зараз їхати, то повірте, це, що можна було зробити, він буде здивований приємно, тому що величезних коштів держава не виділяла, але з місцевими зусиллями, кооперації місцевих підприємств, місцевого дорожнього господарства, скажу, без, без великих затрат державних коштів було зроблено багато. Роботи ще тривають і сьогодні, вони будуть тривати завтра і післязавтра. Новинкою є те, що всі знають, хто був на горі Маківка, традиційно сходження відбувалося із села Пшонець, підніжжя гори Маківка, де приблизно це два кілометри ходу. В цьому році е, Трошки у нас буде інакше. Ну, цей традиційний маршрут, він збережеться для тих, хто, ну, може, так історично склалося, що він собі влюбував його, але е, в цьому році нам, нами підготовлено, ну, спільно з лісовим підприємством Славське лісове господарство облаштована лісова дорога. Вони її облаштовують для своїх потреб, але саме ця дорога, вона веде до гори Маківка. Вона починається, де закінчується село Тухля, є хто знає там міст на село Грабовець, і це, це є ґрунтова дорога, дуже якісна, можна їхати прямо, ну, любим видом транспорту, автобус може заїхати на місце туди по цій дорозі. То, але так буде організовано довіз людей на гору Маківка, тому що ну, так, така буде схема, що всі будуть збиратися у підніжжя, де буде стояти пост ГАІ, будуть відповідні служби, і саме на цю лісову дорогу, як ми її називаємо, ми не будемо допускати людей, які, ну, в перший раз там їдуть транспортом. Ми будемо здійснювати довезення того, кого треба, своїми силами. Щоб ви розуміли, ну, одноразово у нас є готовність підняти на гору одноразово своїми зусиллями, це і двісті чоловік. Це є не, не так вже й мало, але я думаю, кілометраж цього нового маршруту це є чотири і вісім кілометра, чотири і вісім, майже п'ять кілометрів, чотири і вісім кілометра. По дорозі є, по самій дорозі будуть встановлені, ну, ну, наглядний матеріал про, про гору, будуть вказівники, там пройшли декілька метрів, що до гори, до самої Маківки залишилося стільки метрів. По дорозі будуть також працівники як лісового господарства, ну і наші місцеві працівники, які будуть, ну, допомагати, підказувати. І також, ну, на самій горі, де вже буде проходити дійство, там є передбачена, ну, парковка для цього, для транспорту машин так на тридцять буде передбачено, будуть, ну, шуко, ну, так, якщо цікаво, будуть, ну, харчування без, без алкоголю, так. Також, ну, смітники встановлені, також для, для ну, потреб всіх людей. Тобто ми готові повністю приймати, прийняти людей. Скажу, що, ну, ви самі побачите, що яка була пророблена робота. Ну, вона ще й триває і сьогодні, і завтра, вона буде тривати і післязавтра. Ми робимо все для того, щоб у гостей нашого району, ну, склалися якомога приємніші враження не тільки про гору Маківка, а й про наш район. І тому стараємося, щоб все вийшло добре.
Я ще хочу доповнити, що <clears throat> сто років тому під час цього бою загинуло сорок сім січових стрільців, і всі вони поховані на горі Маківка. З двадцятих років е, е, українська військова організація почала відновлювати е, могили на горі Маківка. А в дев'яносто дев'ятому році там був споруджений меморіал. Архітекторами цього меморіалу були Безніски, батько і син. І впродовж останнього року Львівська обласна рада виділила кошти, і даний, на даному меморіалі були замінені хрести, оскільки вони осипалися, очевидно, від погодних умов. І меморіал є в дуже хорошому стані, він є абсолютно доглянутий. І оскільки з тисяча дев'ятсот тридцятого року на дану гору активно здійснюють паломництво чи відвідують саме молодь, це є місце і відпочинку, і натхнення молодих людей, молодих українців, то е, слово начальнику відділу молодіжної політики.
Дякую. Доброго дня, шановне товариство. Українська історія взагалі дуже багата такими прикладами для наслідування української молоді. І основним з пріоритетів роботи управління молоді і спорту обласної адміністрації в це і попередні роки це є національне патріотичне виховання молоді. Зокрема, в цьому році, попри рік братів Шептицьких, попри святкування ювілею Вербицького, основним пріоритетом ми ставили для роботи з молоддю це відзначення сторіччя бою на горі Маківка. І ці всі заходи, які будуть проходити в нас спільно з молодіжними громадськими організаціями, вони беруть за приклад саме в цьому році героїчний бій на Маківці. Зокрема, вже сьогодні, завтра будуть виїжджати перші невеличкі групи молоді, там вони будуть вже таборуватись традиційно. Традиційний злет на горі Маківка відбувається вже роками. Відповідно, буде частина молоді, яка вже від п'ятниці, від завтра буде там мати свою програму. Зокрема, будуть, там будуть дітки від десяти років і старші, тобто вони будуть вивчати і мати історичний екскурс в історію бою, взагалі будуть проводити з ними різноманітні потабірництво навчання. Тобто таким чином готується, кадрується та сила, яка в пізнішому буде провадити Львівщину і українську державу. Бо, на жаль, бачимо, що приклади історії показують, що Московія ніколи не здає, історія їх нічого не вчить, і вони систематично лізуть в українську державу, але завдяки тому, що в нас виростає нова генерація, і вона має приклади з історії, має на чому вчитись, то дали сто років тому відсіч, даємо і зараз. Ще крім цього хочу наголосити, що буквально вчора ми зустрічалися з молодіжними громадськими організаціями, дуже багато з них саме третього числа також долучиться до вшанування, багато молоді приїде з районів, бо з районів формуються делегації. Наше прохання, наше управління було, щоб там основну масу складали саме молодь, тому що саме молодь має вивчати цю історію, бо саме через п'ять, десять, двадцять років тим молодим людям потрібно буде вже формувати наступну зміну, наступне покоління. Також, зокрема, вчора на наших зборах багато молодіжних організацій висловили бажання, що їхні члени організацій просто мандрують в той час, бо це якраз період чотирьох днів вихідного, і багато організацій, такі як СУМ, такі як Спадщина, вони просто мандрівними шляхами зайдуть і третього числа також долучаться до наших заходів і будуть на меморіалі.
Я би попросила ще пана Ігора Свистуна розповісти про те, що саме, які заходи плануються, власне, третього числа на горі Маківка.
Згідно програми, в одинадцятій годині початок сходження на гору Маківка, о дванадцятій годині почнуться заходи, це панахида, покладання. А після цього, ну, орієнтовно в тринадцять тридцять буде інсценізований бій тих часів. Хотів ну, ще додати, що ми інформацію про проведення заходу розіслали в усі адміністрації, районні, районні ради, міста обласного значення, де ми надали програму проведення заходу, яка є у нас на сайті Новини Сколівщини, і також там можна побачити, як можна добратися, ну, схему, як можна добратися до гори, до місця події. Тобто на шістсот шістдесятому кілометрі Славськ, поворот на Славськ, там буде вказівник такий виготовлений, буде писати Славськ-Маківка. Тобто також там буде, ну, працівник ДАІ, якщо буде когось скеровувати, підказувати. І далі там ще один буде поворот, де в селі Тухля на Головецьку, звідти два і чотири кілометри вже до початку сходження. Тобто там всюди будуть вказівники, всюди будуть люди. Так що я думаю, що всі, хто хоче попасти на гору Маківка, то вони всі зможуть туди добратися, тому що, ну, інформаційно ми до цього готувалися. І кажу, в кого є якісь ще будуть питання, то безпосередньо контактувати чи з адміністрацією районною, там зайти на сайт, чи, ну, чи з обласною. Тобто ця робота пророблена, і цей день, що погода повинна бути хороша на горі, ну, дощу ніби не передбачають, не дуже буде тепло, але без дощу, так що я надіюся, що все пройде успішно.
Дякую, шановні колеги, за увагу. Скажіть, будь ласка, чи є у вас запитання? Прошу.
Пан Ігор може розказати детальніше про той інсценізований бій, хто його організовує, хто братиме участь, доки він триватиме?
Це, я думаю, що це скаже пані Марія.
Реконструкцію бою буде проводити товариство «Пам'ять». Ви, мабуть, знаєте, це товариство, вони постійно займаються реконструкціями, будуть встановлені бліндажі, будуть військові в формі українських січових стрільців. Тобто цей захід буде після офіційних заходів, які фактично почнуться з дванадцятої години.
Скільки людей братиме участь у ньому?
Ну, на рахунок учасників ми не можемо сказати, тому що буде, оскільки буде реконструкція бою, то ж будуть і українці, і січові стрільці, це буде сюрприз для учасників, для, для глядачів. Я ще хочу наголосити, що впродовж усіх років незалежності в обласному бюджеті завжди передбачаються кошти і завжди делегація від Львова їздить на Маківську щорічно. Тобто це є захід щорічний в обов'язковому порядку, і цього року він є особливий, оскільки ми відзначаємо сторіччя бою.
Пане Ігор, ви говорили, що дорога на Славськ стала кращою. І розкажіть, будь ласка, детальніше про ремонт. Скільки він тривав, хто вам допоміг і, можливо, ви можете назвати цифру, скільки використано грошей.
Е, ну, я цифру скажу так, що, що цифра, яка була потрачена на цю дорогу, то вона вимірюється, ну так, в сотнях тисяч гривень, а не в мільйонах. Е, тобто це стояло, ну це завдяки голові обласної адміністрації, він взяв це на контроль і зробив так, що наше дорожнє господарство як Львівщини, так і Сколівщини, зокрема, почало дуже інтенсивно працювати, а також ми долучилися тим, що місцеві підприємці також надавали свою посильну допомогу, і підприємства лісогосподарські надавали свою техніку для завезення е, матеріалу. Наприклад, сьогодні одна машина е, підприємства їздила в асфаль-, за асфальтом у Давидів, і е, також місцеві, ну, додавали техніку для вивозу ґрунту, там багато на узбіччі зібралося. Підприємство лісове Славський лісгосп надавало і е, грейдер, е, також Галсільліс надавав екскаватор для копання канав. Тобто всі, хто в районі ма-, е, всі, хто в районі має техніку таку самоскидну, вони долучилися. Можу сказати так, що там минулої суботи ми провели таку робочу нараду і е, накреслили кожен день роботи на цей тиждень. Е, і всі з розумінням віднеслися і, ну, зробили по максимуму. Звичайно, що хочеться, ну, в-, ну, ідеально, але ця дорога, вона є в планах серйозного, ну, будівництва, можливо, і навіть на цей рік. Так, то ми її так зараз підготували, щоб було зручно доїхати. Що, скажу, що це кошти не мільйонні, це там, може, сотні тисяч гривень. Ви розумієте, що це на теперішній час, коли це ми порядка п'ятнадцять кілометрів дороги проводили її, ну, до порядку, розумієте? Це, ну, Повірте, що це була така самовіддана праця багатьох людей, така, що не гроші дали і робимо, і освоїмо, а це було багато, ну, ну, докладено і на місцевими, місцевими людьми, які їздять цією дорогою і хочуть, щоб було краще.
Так, прошу.
Пані Марія, на початку прес-конференції нам демонстрували відеоролик. Ви можете про нього розказати детальніше?
Звичайно, ми попросили комунальне підприємство Львівської обласної ради «Львів ТБ», і цей ролик змонтовано як соціальна реклама саме Львів ТБ. Вони його транслюють у себе на ефірі, люб'язно передали державному телебаченню для трансляції, оскільки вважаємо, що в цьому соціальному ролику якраз проведено ті паралелі, які сьогодні надзвичайно є актуальні в суспільстві і які дають можливість, може, по-іншому подивитися на нашу історію. Тому що українці зазвичай воюють, страждають і дуже рідко здобувають перемогу. Якщо подивитися на нашу історію, то це є цей випадок, яким треба пишатися, який там, який, про який треба розповідати дітям. І е, кожен свідомий українець хоч раз в житті має бути на горі Маківка, він мусить подивитися на цей краєвид, він мусить подивитися на цю гору і оцінити, е, які українці від природи є воїни.
Шановні колеги, чи є ще запитання? Немає. Дуже дякую за увагу. До побачення, до зустрічі.